Дорогенькі мої пацанюри та дівулі, о, згадав. <laughs> Так, мега актуальне питання. Якщо учень відміняє заняття там за годину, за дві, там форс-мажор, тому подібне, чи має репетитор-вчитель брати гроші, да, все одно за урок? Дорогенькі мої, скажімо так, правила в цьому житті такі, що учень має оплатити цей урок. Ну, такі правила, такі, ну, це не тому, що вчитель поганий, барига, да? От, ну, такі правила, що учень має оплатити цей урок, якщо він там відмінив заняття там за годину, за дві, там, який би форс-мажор, типу, якби не був. Але, как би, тут далі вже поговоримо індивідуально про кожного. Как би, от я не беру. Да, от, как би, не тому, що я хороший, абсолютно ні, вообще, я не хороша людина. <laughs> Але я не беру, навіть якщо відміняється там урок там, за 5 хвилин там, до початку. Тут така штука вже залежить від того, да, от є там у вчителі, у яких там хай буде там 2-3 уроки на тиждень, да, ой, на тиждень, на день. Ну і вони, в принципі, розраховують на цю суму грошей. Да. Є вчителі, у яких там по 7, по 10 уроків на день, і, в принципі, те, що ти відміниш урок, там, ну, на нього сильно как би не повпливає. Вот. Поэтому я частіше всього цю відміну сприймаю як как би подарунок з неба, що я просто відпочину хоч трошки, да, або проведу цей час з дітьми там цю годинку. Поэтому, в принципі, я сприймаю це як відпочинок, как би, і, ну, окей, как би, його не буде урока, то й не буде. Значить, годинка в мене вільна, пішов спати. <laughs> Вот. Але, как би, ну, правила такі, що, на жаль, от, на жаль, как би, якщо ти там за день відмінив, то окей. За годину, за дві відмінив, ну, такі правила, що, мабуть, треба правильно оплатити цей урок. Але знову ж кажу, я не беру, да, гроші за відміну.